Привіт, друзі! Мене звати Ася, я співзасновниця Фармафін, і сьогодні у мене в гостях
Софія Гатич, е, біолог у відділі високопродуктивного скринінгу.
Розкажіть, е, де ви навчалися та яку спеціальність отримали?
Моя альма-матер – це К Н У, зважаючи на те, що мій факультет позиціонує себе скоріше не як класична освіта для біологів, хіміків і фізиків, а скоріше висловлює міждисциплінарний підхід, то у мене була змога вивчати трошки більше хімії, фізики і програмування. І хоча моя основна спеціальність в дипломі – це все ще біолог.
Як ви зрозуміли, що хочете працювати в обраному напрямку?
Для мене найкориснішим досвідом було короткочасні стажування і навчальні обміни. Ем, я обирала різні напрямки, у яких можна себе спробувати. Я намагалася не зациклюватися на чомусь одному. Я спробувала молекулярну динаміку, біоінформатику, мікробіологію, біохімію. Я вивчала, ем, навіть молекулярну екологію, еволюцію та програмування, зокрема в Німеччині, Франції, Румунії, Швеції, е, за що я дуже дякую своєму університету, зокрема. Ем, і також таким чином я змогла зрозуміти, що мені подобається більше, що мені подобається менше, над чим я хотіла би працювати, можливо, з якими методами. І я зрозуміла, що, знову ж таки, оце поєднання wet lab і dry lab мені дуже імпонує. І мені дуже хотілося побачити якийсь конкретний результат своєї роботи, що це можна, ем, до чогось, скажімо, залучити ці знання, а не просто бачити це як, е, якийсь академічний здобуток на папері, а скоріше те, що даватиме реальний результат в кінці. І це ми маємо змогу робити з короткочасними проектами, власне, тут на Enamine у відділі біологічного скринінгу.
Які знання з університету вам стали найбільш корисними на практиці?
А насправді я б хотіла сказати, що всі, тому що, знову ж таки, та сама міждисциплінарність – це зараз не якесь нове модне слово, це базовий скіл, тому що навіть у біології неможливо бути просто wet lab чи dry lab спеціалістом, тобі все ще потрібно, ем, якось представляти свої дані, потрібно вміти статистично їх проаналізувати і потрібно вміти їх класно презентувати. Тому якщо здається, що якийсь курс, скажімо, гуманітарний в університеті, він не буде тобі корисним, насправді він буде в тій чи іншій мірі. Е, також я б хотіла наголосити, що навіть якщо ти, скажімо, чи біолог, чи хімік, чи фізик, не варто зациклюватись і приділяти увагу тільки предметам зі своєї спеціальності, тому що та сама, той самий курс вищої математики, органічної хімії чи, е, квантової механіки, який у нас був, е, він зрештою знадобиться, нехай і в якомусь об'єму у десятеро меншому за те, що ви вивчали, але це допоможе краще зорієнтуватися, скажімо, на конференції чи у якомусь новому проекті, де ви залучені тільки частково, але це все одно буде потрібним, тому, можливо, не потрібно це все вчити детально і заглиблюватися у це по вуха, але звертати увагу на ці предмети потрібно.
Які особисті та професійні навички особливо важливі у вашій роботі?
Як на мене, це вміння правильно розподіляти час і ефективно комунікувати. А, власне, тобі завжди потрібно якось розподілити свій час, підлаштувати його, скажімо, під якийсь інструмент. Коли багато людей працює з одним приладом, вам потрібно постійно комунікувати про це, вам потрібно спланувати повністю свій експеримент так, щоб ви могли саме в цей час скористатися цим приладом і не заважати нікому навколо, скажімо. Так само, коли є якісь великі проекти, де до різних частин залучені, скажімо, різні люди, вам потрібно ефективно комунікувати, власне, для того, щоб ви це все послідовно виконали і отримали хороші результати.
Чи працюєте ви в команді та чи співпрацюєте з іншими відділами?
Е, так, ми часто працюємо в команді, скажімо, навіть коли до нас заходить якийсь великий проект, його розподіляють на певні етапи, і ви виконуєте їх або почергово, іноді це великий об'єм роботи, тому це може виконувати декілька пар рук, іноді це опосередковано виконується окремо. Ем, і так ми співпрацюємо дуже багато з іншими відділами. Наприклад, нам часто потрібно комунікувати з хіміками, синтетиками, з хроматографістами, з дейта-аналітиками, з хемоінформатиками.
У чому полягає суть вашої роботи?
Високопродуктивний скринінг – це про те, щоб швидко тестувати великі об'єми сполук, речовин, які тестуються з фармакологічною метою для того, щоб виявити, чи будуть вони, скажімо, якимись потенційними медичними препаратами, чи виявляють вони якісь бажані фармакологічні властивості. І для цього застосовують підходи високопродуктивного скринінгу для того, щоб це зробити швидко і в маленьких об'ємах. Для цього використовують різні методи автоматизації, скажімо, розкатка за допомогою певних приладів. У нас є такі плати з лунками, у яких там, скажімо, є триста вісімдесят чотири чи там тисяча п'ятсот тридцять шість лунок. І в кожній лунці відбувається хімічна реакція, може відбуватися з окремою сполукою або з концентрацією однієї речовини. І згодом ми ці всі дані аналізуємо і визначаємо за певними параметрами, які сполуки можна тестувати далі, а які відкидають, тому що вони не матимуть ніякого, ніякого потенційного фармакологічного ефекту.
Скільки зразків ви можете перевірити за день? Це десятки, сотні або тисячі?
Це залежить від формату тесту. Іноді ми використовуємо ем, плати на триста вісімдесят чотири лунки, іноді на тисячу п'ятсот тридцять шість, тож логічно, що об'єм в чотири рази більший, можна перевірити в чотири рази більше сполук. Проте це також залежить від того, чи ми тестуємо речовини в одній концентрації, чи, скажімо, одна сполука тестується там у восьми чи дванадцяти концентраціях. Відповідно, при деяких форматах тестів можна проаналізувати сотні чи тисячі зразків за день, за інших тільки, скажімо, там двадцять-сорок речовин, тому що вони в різних концентраціях.
Але часто протягом одного проекту тестуються великі бібліотеки малих молекулярних інгібіторів, і там може тестуватись до десяти тисяч речовин.
Як ви оцінюєте активність сполуки?
Це залежить від е, білка, який тестується, і від його чутливості, скажімо, і від того, що ми хочемо дізнатися. Чи ми хочемо дізнатися, власне, де він буде взаємодіяти з речовиною, чи як буде взаємодіяти декілька білків між собою. Тому е, ми можемо використовувати флуоресцентні методи, які е, ми причіпляємо мітку до білка, і тоді вимірюємо, наскільки активно він ем, працює в присутності тих чи інших сполук. Ми можемо використовувати люмінесцентні методи, коли наша сполука більш чут-, наш білок більш чутливий, і ми не можемо до нього щось причепити. Тоді буде використовуватись певна хімічна реакція, і ми будемо вимірювати її активність за допомогою люмінесценції. Ем, також є багато оптичних методів, які використовуються. Тоді буде вимірюватись, скажімо, ем, зміна кольору сполуки, її прозорості чи ем, показник заломлення.
Як ви реагуєте на неочікувані результати та які дії вживаєте для перевірки?
Ну, по класиці у біології зазвичай є декілька типів контролю. Ми дивимося, наскільки ці контролі позитивні і негативні відпрацювали так, як ми очікували. А далі ми розраховуємо набір параметрів контролю якості, які дуже часто використовуються в високопродуктивному скринінгу, і вони існують саме для того, щоб оцінювати якість.
Які теми варто вивчати або досліджувати самостійно, якщо людину цікавить ваша галузь?
А, безумовно, біохімію, власне, е, статистику і англійську. Якби це не звучало, тому що вся література, е, всі презентації, всі протоколи, все англійською, тому важливо приділяти цьому достатню увагу і, можливо, навіть усі базові якісь підручники читати в оригіналі.
Які ресурси можете порадити для вивчення цих тем?
А, ну, у нас є такі три наріжні камені, скажімо, це біохімія Ленінджера, молекулярна біологія Альбертса і органічна хімія Кляйдена. Тобто, якщо ви прочитали ці три підручники або хоча б проглянули їх, ви більш-менш будете орієнтуватись у всьому, що відбувається на Enamine. Ем, проте також є дуже багато класних ресурсів, які, до яких ми маємо доступ онлайн. Тобто ми вже не живемо в той час, коли потрібно ходити в бібліотеку і виловлювати той один примірник, який існував там, скажімо, з фізхімії. Е, зараз ви можете знайти ці всі уроки на відеоуроки на Ютубі, де там пояснюють, не знаю, задачі з квантової статистики за п'ять хвилин, і ви їх реально зрозумієте. Або там є величезні курси з базової хімії, також на Ютубі. Є ресурс Khan Academy, він дуже класний, там теж є дуже багато різних тем.
І часто є Coursera, на якій можна знайти більш специфічні курси, які вже скоріше пізніше вам пригодяться, але вони також є базовими або більш е, нішевими. І дуже класно, що коли ви є студентом якогось університету вже, Coursera дозволяє вам проходити ці курси безкоштовно і там раз в рік отримувати сертифікат, тому що зазвичай це курси, які готують співробітники провідних університетів, і вони, власне, отримують за це якусь оплату, тому ці сертифікати є платними, але для студентів вони є безкоштовними.
Які знання зі школи вам стали найбільш необхідними у лабораторії?
А, з очевидного, це, власне, база з усіх природничих предметів, з неочевидного – це вміння працювати з Excel та PowerPoint.
Що б ви сказали собі, коли тільки почали вивчати біологію?
Ем, я б сказала не піддаватися цьому страху, який часто сидить в нашій свідомості, така стіна, яка утворюється одразу після того, коли ти чуєш назву якогось дуже складного предмету і думаєш: боже, я навіть не буду за це братися. Я б сказала: ні, варто за це братися, хоча б якимись мінімальними зусиллями, але намагатися сягнути базу і основу цього предмету, і надалі ви будете дивуватись, наскільки багато усього ви можете зрозуміти, навіть якщо насправді спершу це здається неможливим. Е, також я б сказала не зациклюватись на якійсь одній сфері і не думати, що ви можете обрати те, що вас цікавить, одразу перейшовши поріг університету. Варто пробувати себе у різних сферах і вже тоді визначати, що вам подобається, навіть змінювати якісь проекти. Якщо ви писали курсову на одну тему, потім писати бакалаврський диплом на іншу тему, це цілком окей. Навіть якщо згодом ви поступите на магістратуру з чогось абсолютно протилежного до того, що ви вивчали на бакалавраті, це також цілком окей. Що не часто про-, м, пропагують в українських університетах, але це є доволі частою практикою у всьому світі, тож не варто одразу з порогу визначати, чим я буду займатися, а варто спробувати себе у різних речах.
Дякуємо Софії, що долучилася, та чекаємо вас у наступних епізодах.